Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
16 в Україні. Час дізнатися останні новини. ДБР завершило розслідування щодо командира 211-ї понтонно-мостової бригади Сил підтримки ЗСУ. Він покривав знущання над військовослужбовцями, згідно з матеріалами справи. Нині йому та його захисникам відкрили матеріали кримінального провадження для ознайомлення і далі обвинувальний акт скерують до суду. А, власне, про все докладніше ми розпитаємо у Тетяни Сап'ян, радниці із комунікацій Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю, Олександре, і вітаю усіх глядачів національного марафону.
Розкажіть, будь ласка, трохи більше про цю справу, що вдалося з'ясувати в процесі розслідування, власне.
Власне, ця інформація, яку нам повідомили слідчі, яка набула величезного резонансу у суспільстві, коли ці факти стали відомі, а фото могли, скажімо так, ширилися в соцмережах. Звичайно, що це сколихнуло суспільство, а і також і правоохоронні органи вирішили дізнатися, як так могло трапитися і хто за це понесе відповідальність, тому що безкарним такі вчинки, дії і факти залишати не можна. Ну і, звичайно, що під час розслідування працівники ДБР встановили, що командир 211-ї бригади Збройних сил України, попри достовірну інформацію, він знав про факти знущання над військовослужбовцями, але свідомо не вживав жодних дій для того, щоб їх припинити. Йому було відомо, що старший лейтенант, який підпорядковувався йому напряму, систематично принижував, бив, катував солдатів. Але через особисті зв'язки, а саме через дружбу з батьком порушника, який є начальником штабу цієї ж бригади, командир обрав шлях все-таки мовчати про це. Така бездіяльність, особливо в умовах війни, ми маємо розуміти, що це не лише порушення військової дисципліни, але це і пряме потурання злочинам. Ми з вами маємо широкомасштабне вторгнення країни-агресора, яка, на жаль, є нашим сусідом, і тому такого не повинно бути. А ті, хто був до цього причетний або знав, але нічого не робив, повинні понести відповідальність. Ось, власне, зараз сторона захисту і сам обвинувачуваний знайомляться з матеріалами, а далі справа піде до суду і, відповідно, уже будемо очікувати вироків.
Тетяно, скажіть, будь ласка, а яка доля, от, власне, того самого старшого лейтенанта, який безпосередньо катував людей? Що з ним? Він ховається, чи він затриманий, чи вручали йому підозру? Про його долю більше.
Я постараюся стисло, розуміючи, що це новини, Олександре. Цьому старшому лейтенанту було повідомлено про підозру раніше. Він проходить як окремий фігурант у цій справі про катування військовослужбовців. Наразі він перебуває в розшуку, йому оголошена підозра, тривають слідчі дії, і ДБР робить усе, щоб обидва військові, і той, хто чиняв катування, тобто катував, і той, хто покривав, понесли відповідальність. Наскільки мені відомо, зараз також активно досить в співпраці вирішується питання його екстрадиції.
Угу. І ще були повідомлення, що цей самий комбриг, він також зловживав службовим становищем, мається на увазі, залучав підлеглих до будівництва власного будинку на Хмельниччині. Скажіть, це одна справа чи це інша якась справа? Якщо інша, то на якому вона етапі?
Можу лише узагальнюючи сказати, що ДБР дійсно займається розслідуванням таких правопорушень, коли ті чи інші військовослужбовці, зловживаючи своїми службовими повноваженнями, але своїх підлеглих, які мають захищати нашу країну, але використовують в своїх особистих цілях, наприклад, пропонуючи їм робити ремонт у своїх квартирах, будинках чи будувати їх. Але конкретно в цьому випадку я можу сказати, що цим питанням не займається Державне бюро, наскільки мені вдалося з'ясувати, це кримінальне провадження розслідує Національна поліція.
Угу. Цитуючи повідомлення ДБР, що от подібні дії становлять не лише порушення законодавства, а й серйозну загрозу внутрішній дисципліні Збройних сил, адже ми маємо збройну агресію, як ви зазначили теж. Скажіть, якщо подібні знущання будуть фіксуватися в інших військових частинах, що робити військовослужбовцям? Я маю на увазі, чи можуть вони повідомити, наприклад, в ДБР про такі факти, і чи є змога зробити це анонімно?
Олександре, звичайно, є, і це потрібно робити, цьому не потрібно потурати, і це не потрібно замовчувати однозначно, тому що в умовах війни надзвичайно важливо захищати не лише країну, а захищати самих військових. І якщо громадяни України стали або свідком, або жертвою ось таких от знущань, ми наполягаємо на те, ми просимо, щоб ви зверталися до ДБР через наші офіційні канали. Це можна дійсно зробити і конфіденційно. У нас працюють і спеціальні гарячі лінії, електронні скриньки, передбачено анонімне звернення через сайт. В свою чергу, Державне бюро розслідувань гарантує безпеку і захист особи, яка повідомляє про такі правопорушення. І ми закликаємо також усіх військовослужбовців, які стали жертвами чи свідками, ще раз наголошую, протиправних дій, не мовчати. ДБР гарантує юридичний захист, об'єктивність і неупереджене розслідування.
Тетяно, і, будь ласка, ще одне запитання, оскільки буквально півгодини тому з'явилася ця інформація, ДБР повідомило про нові підозри у справі ПІНАП і про те, що це дає можливість розширити коло фігурантів справи. Розкажіть, про що йдеться тут?
Ви знаєте, Олександре, ми цю тему регулювання азартних ігор, особливо якщо вбачаємо там слідство в ході досудового розслідування знаходить і російський слід, тобто хто є кінцевим власником цих онлайн-казино, приділяють цьому величезну увагу і проводять кропітку роботу. В результаті ми з вами говоримо і про те, що підозра оголошена співвласникам Пінап, і також говоримо про те, що навіть в діяльності ось цих от організацій з російським, з рукою Кремля, скажімо так, навіть оголошені підозри і службовцям з комісії регулювання азартних ігор, вони наразі перебувають в слідчому ізоляторі в ході досудового розслідування. Дійсно, сьогодні повідомлено нові підозри у цій резонансному кримінальному провадженні, тому що завдяки слідчим діям вдалося отримати нові докази, які дали підстави повідомити про підозру ще кільком особам, пов'язаним зі схемою легалізації коштів і впливом на ігровий бізнес. Я нагадую, що Пінап в тому, що так як має кінцевого бенефіціарного власника у Російській Федерації, то відповідно в Україні є підозра, що через ці кошти, які можуть повертатися до країни-агресора, і фінансується війна проти України. Працює ДБР над розширенням кола фігурантів, вивчаються всі фінансові потоки і зв'язки між учасниками схеми. Більше деталей буде з'ясовано уже в ході досудового розслідування і після завершення першочергових слідчих дій.
Пані Тетяно, дуже вам дякую за відповіді на всі наші запитання. Я нагадаю глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань. Кабами, артилерією та безпілотниками б'ють росіяни по населених пунктах на Запоріжжі. Цієї доби завдали майже 400 ударів. Є поранені та загиблі серед місцевих жителів. Більше про ситуацію розповість Інна Гогой. Вона наживо зі студією. Інно, я тебе вітаю. Розповідай, будь ласка, що відомо про наслідки обстрілів.
Вітаю, Олександра. Сьогодні і гучно, і неспокійно на прифронтових територіях. І ось, власне, зараз знову оголошено повітряну тривогу. Немає загрози наразі для самого Запоріжжя, але є небезпека і загроза авіаударів саме по прифронтовим територіям. Ну і, власне, від самого ранку окупанти закидають населені пункти авіабомбами. Вдосвіта вдарили по селу Верхня Терса, з авіації вдарили, це Пологівський район, і там було зафіксовано щонайменше 5 авіаударів. Вибухами і цими авіабомбами пошкоджено і зруйновано житлові будинки, під завалами опинилися люди. Ну і, власне, ліквідовувати наслідки обстрілів приїхали рятувальники. Вони загасили пожежу, що спалахнула після обстрілів, а також з-під руїн одного із знищених вщент будинків витягли чоловіка. Його постраждалого швидко передали медикам, але врятувати його не вдалося. Загалом, внаслідок цього ранкового авіаобстрілу у Верхній Терсі загинули двоє людей, ще троє дістали поранення. На допомогу їм також надавали медики, і зараз вони перебувають під наглядом медиків. І у самому селі після вибухів понівечено і знищено вщент понад півсотні будинків, майже 600 абонентів залишилися без електрики. Це жителі Воздвижівської та Гуляйпільської громад. І от, як стало щойно відомо, наразі більшості абонентів електрики вже змогли повернути енергопостачання. Ну а загалом не лише по Верхній Терсі били росіяни з авіації, авіабомби також скидали на голови жителям Гуляйполя та Горіхова. Є постраждалий у Малій Токмачці, 49-річний чоловік отримав поранення внаслідок вибуху ворожого FPV. Загалом цієї доби обстрілів зазнали на Запоріжжі 10 населених пунктів. Така інформація і така обстановка станом на зараз у нас. Олександра, передаю вам слово.
Інно, дякую тобі. Про наслідки ворожих обстрілів в Запорізькій області нам розповіла моя колега Інна Гогой. Одна людина загинула через ворожий удар по Костянтинівці на Донеччині. Унаслідок обстрілу виникла пожежа у п'ятиповерхівці. На місці рятувальники виявили тіло 56-річної жінки. Згодом росіяни вдарили по місту повторно. Зайнялися ще одна житлова та нежитлова будівлі. Через ці обстріли у місті пошкоджено 7 багатоповерхівок, 2 крамниці та адмінбудівлю. Загалом цієї доби окупанти атакували населені пункти регіону 51 раз. Зокрема, гатили по селу Коровій Яр, селищах Степанівка та Новодонецьке, містах Слов'янську і Краматорську. Працював таксистом і коригував російські удари. У Дніпрі СБУ затримала ще одного російського агента. Це 38-річний місцевий житель. Він об'їжджав місто та його околиці на власному легковику під виглядом таксі. Водночас фіксував місця із найбільшим зосередженням авто та особового складу українських військ. Затримали зловмисника на гарячому, коли знімав периметр військового об'єкта на камеру свого телефона. Тепер він під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Був у червоній книзі, а став нашестям. Водяний горіх належав до зникомих видів в Україні. Та 4 роки тому рослину вилучили зі списку рідкісних, адже його популяція не просто збільшилася, а стала загрозою для екосистеми водойм. У чому проблема, дізнавалася наша знімальна група.
Суцільним килимом водяний горіх укриває поверхню Дніпра. Торішні плоди цієї рослини беруть у полон річку і навіть любителів водних видів спорту. Олександр часто відпочиває, сидячи на березі з вудкою. Каже, водяний горіх бачить тут уже кілька років.
Дітки ранять ножки, всякі надувні там, круги, матраси проколюють. Дуже багато його, дуже. Ну, з кожним роком все більше і більше.
Сезон плодів ще не почався, тож човен рибоохоронного патруля поки проходить вільно. Та вже невдовзі, запевняють фахівці, ситуація зміниться. У період активного сонця рослина пускає коріння, що сягає кількаметрової глибини.
Ще рановато, але я думаю, через тиждень він повинен вже виходити. Ось починає він проростати. Ось бачите, ще залишилось скільки? Сантиметрів 15, і він буде вже зверху весь.
До 2021 року водяний горіх був занесений у Червону книгу як вид, що зникає, але нещодавно його звідти прибрали, бо настільки розрісся, що почав заважати довкіллю.
Тому що сонячні промені не попадають, вода не така дуже тепла. Набагато збільшилась кількість, він почав проростати кругом. Є такі заводі, що взагалі не пройдеш човном. Приходиться піднімати мотори і чистити.
Найгірша ситуація зазвичай у протоках, де майже відсутня течія.
Ця рослина, вона ще не на поверхні знаходиться, але буквально через декілька тижнів вона вкриє тут всю поверхню, всю заводь.
Завдяки своїй живучості водяний горіх шкодить річці цілий рік.
Ця рослини повністю закривають плеса суцільним, так сказати, полотном, що перешкоджає доступу сонячних променів і не відбувається фотосинтез. Ця рослина не тільки наносить шкоду у літній період водним біоресурсам, а також у зимовий, тому що під час, коли ця рослина пропадає, вона осідає на дно і в процесі її гниття поглинається кисень.
Плоди горіха можуть плавати роками, перш ніж прорости, тому важливо зменшувати його популяцію. Найефективнішим варіантом залишається регулярне скошування просто у воді.
Ірина Васюра, Денис Колоненко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Програму контрактів у війську 18-24 планують розширити, додати нові спеціальності. В Офісі президента розглядають можливість залучити більше фахівців із безпілотників. Бо, за словами заступника керівника Офісу президента Павла Паліси, 80% уражень ворога – це робота розрахунків БПЛА. Більше про рекрутинг та програму «Контракт 18-24» розпитаю Аллу Пунько, офіцера відділення засобів масової інформації першого центру рекрутингу сухопутних військ ЗСУ. Пані Алло, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Для початку поясніть, у нас на екрані з'явився QR-код. Що це за QR-код, чому і кому варто за ним перейти?
Це QR-код на сайт першого центру рекрутингу сухопутних військ, на якому можна ознайомитися з посадами та підрозділами. Ми співпрацюємо загалом з усіма підрозділами сухопутних військ. На сайті можна детальніше ознайомитися з кожним з них. Також можна залишити заявку, щоб наш фахівець-рекрутер перетелефонував і надав фахову консультацію.
Пані Алло, і щодо контракту 18-24 пропоную для початку поговорити про динаміку. Народний депутат Руслан Горбенко повідомив, що нині кількість вже підписаних контрактів перевищує 1500. Чи так це і в які бригади здебільшого на службу оформилися добровольці?
На жаль, цифри я називати не можу, але точно можу зазначити, що ми на рівні командування сухопутних військ володіємо дещо іншими цифрами, але з розширенням переліку бригад та розширенням переліку посад, нагадаю, зараз у сухопутних військах таких бригад 13, а посад загалом в контракті 18, кількість охочих збільшилась. Щодо того, які найбільш популярні бригади, то такими були і залишаються 72 та 92, і також до цього топу додалися такі бригади, як 10, 28 і 3 окрема штурмова бригада.
Ще одна новина, яка з'явилася учора, щодо охочих підписувати цей контракт. Начальник відділення рекрутингу 28-ї окремої механізованої бригади Денис Швидкий повідомив, що заявки на підписання контракту 18-24 подають юнаки, яким має виповнитися 18 років, і нині вони перебувають за кордоном. Чи знаєте ви про такі випадки і чи є вони поодинокими зверненнями, чи носять все ж таки масовіший характер?
До нас звертаються також із-за кордону, телефонують, і ми надаємо без проблем консультацію, тому що такі випадки були у нас і раніше. Це для нас не нова практика. Декілька кандидатів вже долучилися до війська, які приїхали до нас за кордону, і зараз також очікуємо ще декілька людей, які завершують свої справи за кордоном, і ми очікуємо їх прибуття в перший центр рекрутингу сухопутних військ задля оформлення на службу до сухопутних військ.
А ще повернуся до інтерв'ю Дениса Швидкого. Однією з причин гальмування самого процесу він назвав російське ІПСО з процесу підписання цього контракту. Можете оцінити, наскільки активно в інформаційному полі атакують росіяни саме по контракту 1824 і які способи дискредитації програми вони обирають?
Так, контракт 1824 є однією з цілей російської пропаганди, але загалом вона направлена на дискредитацію наших збройних сил, на наших партнерів, на допомогу західну. Але можу сказати, що найпоширенішими фейками є те, що вже є загибель молодих військовослужбовців за цим контрактом, і також росіяни неодноразово говорили, що базова загальновійськова підготовка є нетривала, тобто коротка. Що перше, що друге, це неправда, тому що, по-перше, про БЗВП. БЗВП триває 45 днів, потім іде мінімум 14 днів фахова підготовка, залежить від спеціальності, і ще 14 днів іде злагодження в підрозділі. Тобто лише після злагодженого, лише після комплексного навчання можемо говорити про відправку цих військовослужбовців на лінію фронту. По-друге, про загибель. Таких випадків немає, тому що всі військовослужбовці, які долучаються до лав сухопутних військ за контрактом 1824, досі проходять навчання або злагодження в підрозділах. Ще ніхто з них до виконання бойових завдань не приступав. Тому все це є фейками. Ми, звісно, що на наших сторінках в соцмережах розвіюємо ці всі фейки, ці ІПСО, тому це неправда, і ми раді, що є адекватні люди, які розуміють, що таке контракт 1824, що БЗВП тривале і що військовослужбовці не гинуть, вони вчаться.
80% ворожих цілей, тобто техніки, угруповань, піхоти, вони уражені саме завдяки використанню дронів БПЛА силами оборони. Про це сказав Паліса, і в зв'язку з цим планується розширити чисельність не лише бригад, а й спеціальностей. По-перше, чи відомо вам, скільки триватиме контракт саме фахівців з керування БПЛА? А по-друге, а чи отримуєте ви вже сьогодні такі запити на цю спеціальність? Чи дійсно воно буде актуально і збільшить чисельність юнаків, які доєднаються до війська?
Поки немає інформації про тривалість цього контракту, але точно можу зазначити, що цей контракт буде чіткий, тобто він матиме чіткий термін, так як і ось цей контракт 1824 за 18 посадами, які вже є, які вже представлені. Тому цей контракт поки в етапі розробки, ми не можемо говорити про нього, але в загальному можу сказати, що Він передбачатиме такі ж самі пільги і соціальні гарантії, як і ось цей контракт, тобто це можливість безкоштовно навчатися у вищих навчальних закладів, або ж це можливість зберегти своє місце роботи і також місце навчання. Це також безкоштовний проїзд у громадському транспорті, піднайом житла і так далі. Щодо вашого другого питання, так, до нас звертаються багато кандидатів, адже ми працюємо з усіма підрозділами сухопутних військ, долучаємо на посади операторів дронів, операторів БПЛА, і ця посада є однією з топовіших в нашому центрі, тобто вона популярна серед кандидатів, серед рекрутів. І думаємо, що так, якщо цей контракт буде затверджено і буде затверджено посади операторів БПЛА, то значно збільшиться кількість охочих долучитися до лав сухопутних військ, тому що, знову ж таки, ця посада досить популярна серед кандидатів в нашому центрі.
Пані Алло, традиційно дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це була Алла Пунько, офіцерка відділення засобів масової інформації першого центру рекрутингу сухопутних військ ЗСУ.